Коли із нашої канонічної церкви пару митрополитів вискочило в розкол, што мы кажеме? Были з нами, а наші не были. Они то розуміють прекрасно. В своїх поступках или в їхніх кроках, діяннях відсутня віра. Якийсь внутрішній тайний приказ получили, што, можливо, десь были втягнуті в тайні общества, по котрых приказували їм зробити то, і вони йшли проти своєї волі. Не знаєме. Но зовнішня картина ужасна. Они были з нами, но наші не были. Впрочем, вы, християни, котрі вірені церкви, Богу, вы маєте помазання од Духа Святого. І тому знання достаточні Бог нам дає, щоб розбиратися, што происходить у світі. Ведь наші прості рядові православні християни канонічної церкви, мы потверждаєме, не закінчували всі духовні семінарії. Не мають вони всіх юридичні школы. В принципі, у всьому світі і в нас в Україні практично сьогодні грамотных юристів один-два раз і высчитався. А іменно у православних откуда знання своїх прав за віру Христову? А Духом Святым дається православным знати, де не тілько знати, а ще й каже Господь, попадеш на суд, де тя будуть судити, почому ты зайшов до канонічної церкви, то церква недобра. І люди то чують. І, увы, на другый день усі люди прийшли до тої церкви і молилися, і святили храм, щоб за безбожными людьми гріховні сліды освятити. І люди йдуть, і по слову Христа знають сказати слово людям, котрі отпали од церкви. Впрочем, вы маєте помазані, християни, од Духа Святого, і знаєте, і розумієте всьо. І з півслова мы догадуємося, што происходить. І потому, каже Іоанн, я написав не тому, щоб вы не знали істины, бо всяка ложь не є од істины. Хто лжец, если не тот, хто отвергає, што Ісус є Христос? Є люди, котрі отвергають, што Христос є Син Божий, Бог явився во плоті. Такі нині є сатанінські секты. А мы утверждаєм, каже Іоанн, што тот, хто не признає в Христі Ісусі Бога, явившогося во плоті, є антихрист, отвергаючий Отца і Сина. Всякий, отвергаючий і Сина, не имеет и Отца, а хто ісповідує Сина, тот имеет и Отца. Вот почему у православних християн наші молитви наповнені красивими такими ключовими фразами. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Многократно, постоянно у наших молитвах звучить віра во Святу Тройцю. Помазання, котре ми получили від Духа Святого, учить нас, щоб ми добре знали і нараз чувствовали, каже Іоанн Богослов, що хто учить нас, помазання підказує нам, де вірно або невірно. Наші люди безошибочно, дома, у себе в селі, у нашому Закарпаттю, або підуть на цілу Україну чи Європу, безошибочно определяють канонічну церкву. Откуда в нас таке знання? От Духа Святого. Дух Святий дає нам такі знання, перед котрими удивляються безбожники і гонителі, почому вони то знають, почому вони не бояться і на мільярди доларів виділена пропаганда, щоб збити віру Христову, церкву оклеветати, а люди йдуть до церкви. Почому? Да бо живоє йде до живого, мертвоє говорить мертвоє і робить мертвоє. Люди християни, живі люди. І так, діти мої, каже Іоанн, пребувайте в Христі, бо коли Він явиться, то будемо мати дерзновення без ганьби радуватися Його пришествію. Якщо ви знаєте, що Він Христос праведник, то знайте, що делающий правду рожденный от Христа, а творящий зло явно не має в собі Духа Божого і пребуває во тьмі. І так, в завершення каже нині Іоанн Богослов, дивіться, яку любов дав Отець нам Небесний, назватися Його дітьми, Дітьми Божими. Потому мир не знає нас, якщо не познав Христа. Зато і нас обшукують у храмах, в монастирях, роблять лживі передачі і статті, що всі пишущі і всі шукаючі не мають знання про Христа, не знають Бога. З одного боку оскорбляються, бо формально всі нині віруючі, да й всі рахуються, хто хочеться похвалити туристського напряму у вірі. Но реально то люди невіруючі, і вони то сознають. Возлюблені, ми тепер діти Божі, но ще не відкрилося, яку славу нам Бог готує. Знаємо ли одно, Коли відкриється, будемо подобні Йому, нашому Господу Ісусу Христу. Бо всякий, хто робить зло нині, гріх і беззаконіє, то творить беззаконіє і указує, і ще Христа в ньому не є. Боже, благослови нас, щоб ми молитвами нині святих мучениць старалися держатися віри Христової, були б всегда осторожні і правильно ісповідували Святу Тройцю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, а також правильно Христа Ісуса, котрий явився в всьому світі як Бог, котрий родився від Діви Марії, взяв нашу плоть, совершив діло спасіння не формально, не теоретично, а реально. І сотворивши церкву як велику лікарню, в ній і нині в канонічній церкві совершається діло спасіння, готуються люди, їх душі і серця для Царства Божого. І якщо любий громадянин Ужгорода безошибочно определить, де міська лікарня, де лікарня обласна, і безошибочно увидить, де який подвал грязний, де не може бути лікарня, то точно так і ми, християни, определяємо, де канонічна церква, а де її подмена. В этом отношении особливо просимо Божу Мати, благослови нас, щоб нині люди наші знали, де канонічна церква, держалися її і утікали від розколів, роздорів і различних сект уній. Бо так лиш поступаючи, пребуваючи в істинній вірі, як і наші предки в Закарпатті 1150 років православні від Кирила і Мефодія, і туй би були б діти Божі, по слову євангеліста Йоанна, а в вічності в'єдно з нинішніми поминаємими мученицями і стали би ми наслідниками по милості Божої Царства Божого. Амінь.